Шановні черкащани, розпочинаємо цикл передачі про шкідливі звички і як їх позбутися. Щоб їх позбутися, треба хоч знати загально, яка картина у нас в країні, особливо у нас в українців. Одна із шкідливих звичок – це є куріння. Куріння у нас курить в Україні п'ятнадцять з половиною мільйонів осіб. шістдесят сім відсотків це чоловіки і двадцять відсотків жінки. Що саме інтересно, що за останні сімнадцять років кількість жінок збільшилася в два рази. Але на сьогоднішній день в Сполучених Штатах Америки курить всього-навсього двадцять відсотків. Дивно, да? А в Японії, тобто а в Канаді курить п'ятнадцять відсотків. Дуже інтересне було дослідження, проведено у Великобританії, тому що там в шістдесят третьому році в курців складало вісімдесят відсотків чоловік. Це дуже сильно. А у дві тисячі четвертому році їх стало всього-навсього двадцять шість відсотків. От у нас, українців, зараз сорок два відсотки. Як зробити, щоб їх кількість зменшилася хоча б в два рази менше, як в шістдесятих роках в Європі або в Америці? І в Великобританії там зробили просто велике таке дослідження, воно було проведено з тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року по дві тисячі перший рік. Тобто взяли під експеримент курців, а курці особливі були, це були лікарі-курці, тридцять п'ять тисяч лікарів-курці, п'ятдесят років досліджувалися, що відбувається в їхньому організмі, як вони, шкідлива ця звичка, тобто нікотин і тютюн, впливає на їхній організм. І прийшли до якого висновку спеціалісти Великобританії. Прийшли до висновку, що передчасно померло дві третіх лікарів, які курили, а в середньому вони курили по вісімнадцять цигарок в день, тобто розпочали вони курити десь вісімнадцять років, і передчасно померли дві третіх курців лікарів. І ясно, це шокувало, і лікарі об'єдналися, і вони чітко проводили цю політику, що це шкідливо, що передчасна смерть є. І прийшли до висновку, що ціна цього питання, про яке я сьогодні вам розказую, п'ятнадцять років життя. Тобто курці живуть у нас в Україні, як ам-, а, а, англійські вчені довели, на п'ятнадцять років менше. Ті, що вживають алкоголь, на двадцять років менше, а ті, що наркотики вживають, то живуть в середньому двадцять-двадцять один рік. Тобто далі вже не живуть. Давайте про курців почнемо. Це така шкідлива звичка, яку багато би хотіли і кинути, але проблема в тому заключається, що Тяга, оця тютюнова, вона виникає, коли вона виникає? Взагалі, коли питаєш курця, чого ти куриш, він чітко каже, тобто, хочу зняти стрес, мені подобається. Насправді, сам організм курця не хоче цієї отрути. Правду давайте будемо називати, бо тому що Всесвітня організація охорони здоров'я в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році чітко заявила, що нікотин і алкоголь – це є наркотики. Тобто це є наркотична отрута. Тому, коли а тяга виникає тоді, коли людина тільки подумала, от хочу закурити, от краще якби закурити. Тільки думка виникає, зразу виникає тяга. Тобто, що відбувається? Бо тут думка матеріалізовується. Як тільки людина подумала, що потрібно закурити, або побачила, що хтось на зупинці закурив, зразу він автоматично теж бере, відкриває, бере цю цигарку і починає курити. Взагалі, коли взяти цю пачку і оця цигарка, взагалі чітко правильно називати, що одна цигарка – це є отруйна доза, що правильно знали. І якщо скурити цю отруту, одну отрутну дозу, ясно, що тут є в одному, коли затягнуто, американські вчені довели, що мінімум чотири тисячі хімічних сполук є, і вони є отруйні. І ясно, що якщо забирає п'ятнадцять років життя, то одна цигарка забирає від п'яти до п'ятнадцяти хвилин життя. От курці повинні чітко знати, що вони вбивають себе оцею дозою отрутною. А цю пачку, щоб правильно назвати, треба їй чітко сказати, що це є особистий карманний крематорій. І вони носять в кармані цей крематорій, тому що одна пачка помножте п'ятнадцять хвилин на двадцять цигарок, скільки забирає життя одна пачка. Мало того, що забирає, бо тут ще є радіоактивний елемент, основний такий – це полоній двісті десять. І от можна сказати, що це радіація, що одна пачка, якщо курець курює одну пачку цигарок, це він зробить один рентген-знімок. Оце одна пачка в день протягом року триста шістдесят п'ять рентген-знімків робить собі курець на легені. Оце відносно тяги. Що тяга виникає, коли появилася думка. Якщо думки нема про куріння, нема цієї тяги. Якщо позитивна думка, тому що можна зробити, щоб цієї тяги не було і щоб не було цієї думки? От тому я попрошу, візьміть ручку і запишіть просту фразу, що сьогоднішнього дня я собі забороняю курити, але дозволяю отруюватися тютюновою отрутою.
От коли така фраза є, ще раз я хочу повторити, що я собі забороняю курити з сьогоднішнього дня, але дозволяю отруюватися тютюновою отрутою. І тепер, коли вас друзі попросять, пішли закуримо, ви чітко собі установку дали, що курити мені не можна, тобто я собі заборонив курити, але труїтися я собі не заборонив. Тобто, коли кури, вони курять, то вам прийдеться отруюватися. І коли ви вже чітко, бо я хочу сказати, що слова діють, вони програмують. Чому курець не винен, що він курить? І діти, які курять з десяти-одинадцяти років, вони не винні, що вони курять. Бо в них закладена програма. І цю програму, що куріння – це добре, куріння – це здорово. Хоча хотів би курцям сказати, що в нас щороку помирає в Україні сто десять тисяч щороку від куріння, від наслідків куріння. І тому це дуже шкідливо. Якщо ми чітко цю фразу записали, то ми можемо далі розпочати. Як дуже просто можна кинути, я маленьку фразу сьогодні дам, а далі ми продовжимо в наступних передачах. Що коли людина затягнула дим, а от навіть е, єврейські вчені, вони довели, що коли нікотин з слюною разом об'єднується, то ще це сильніша отрута стає. І тому я звертаюся до всіх дітей, особливо молоді, підлітків, які перший раз, я згадую свій перший поцілунок, який я отримав, він дуже солодкий, дуже приємний, і він незабуваємий, цей поцілунок. Але що відбувається в курців? Що коли вони цілуються, ота слюна, там, де є тютюн, ясно, що в переміжці слюною це вже отрутна, можна сказати, слюна стає, і вже стає отруйний поцілунок. У нас в двадцять першому столітті комусь може і не повезде, замість, можна сказати, красивого солодкого поцілунка, вони можуть отримати, якщо дівчина або хлопець курить, отруйний поцілунок отримати. Неприємний. І представте ще, як воно смердить. І тому що цей вдих, тобто затяжка, це є отруйний, можна сказати, вдих, смердючий вдих, і він неприємний. І я згадую, коли я перший раз попробував в третьому класі, коли мені було всього дев'ять років чи десять, десь так перехідний такий, можна сказати, в мене період, я попробував. Я довго не курив, в четвертому класі я вже кинув, більше цю гидоту в рот не взяв, бо тому що мені було погано, кожний курець це пам'ятає, перший вдих отрутного диму, йому горло дерло, голова боліла, ясно, що кашель появився. Що відбувається насправді фізіологічно? Бо тому що коли тільки думка є, що зараз я повинен закурити, організм нормально розуміє, що зараз будеш труїтися, зараз буде отрута в твоєму організмі. І виділяється ендокринна система, виділяє антидот, тобто протиотруту на цю отруту, яку ти будеш вживати. І ясно, що якщо виділяється антидот, то І виникає оця тяга. Якщо думки нема, антидот не виділяється, тяги нема, і ясно, що можна так сказати, менше чим думаєш, хоча дуже важко управляти думками. Коли я питаю, що краще, що легше управляти, думк, тобто тілом чи емоціями, ясно, що тілом легше управляти. Або емоціями чи думками, то емоціями. Думки – це саме гірше. Але коли ви прописите, що сьогоднішнього дня я заборонив курити, але дозволив отруїтися, ясно, що це слово отруїтися неприємне. І людина рано чи пізно менше починає себе труїти оцею, можна сказати, дозою, одна цигарка, як є отрутна доза. Наступне. Коли тільки ти затягнув, чому тобі кашель виникає? Бо в трахеї там є рецептори, які зразу на цей дим реагують. І ясно, зразу дає команду, ці рецептори, які є в трахеї в горлі, вони дають команду мозку, що дурень зараз буде труїтися. Що тоді робить мозок? Він зразу перекриває все, що є вище легенів, от на цій частині, можна показати тут картинку, ну тут легені вже в такому стані, вже, можна сказати, курця, вони стають чорними. Хоча можна показати на такій картинці, що от, наприклад, я не курець, то в мене легені такого кольору, білого. А в курця вони всі, так сказати, це можна сказати, дьоготь, чорні, нікотин, тут накопичується. І перший раз, коли ти втягнув, рецептор сказав, перекрилися вище легенів, канали, і в себе виходять шмарки, слюна, викашлюєш цю отруту. Але дитина думає, а як це так, батьку можна, він нормальний, а в мене програма в голові є, що мені це, як це я хочу бути дорослим. І він починає другий раз пробувати. На третій, четвертий раз вже рецептори вже не виділяються, вони вже ховаються, і дим вже легенько проходить в самі легені. А коли вже доступ вільний, а легені вже не кричать, вже не, не говорять нічого, що їм що болить. А чому легені не кричать, що їм, що попала туди отрута? Тому що в легенів нема нервових закінчень. От тому там і накопичується багато оцеї смоли, нікоти, тобто, можна сказати, дьогтю. Углов, академік, хірург, коли робив операції на легені курцям, він завжди просив, щоб йому скальпер давали два-три скальпи. Для чого? Тому що коли він різав ці легені, відрізував, вони як об асфальт. От такі були накопичені. Розумієте, скільки це треба накопичувати цього дьогтю, щоб вони так важко могли їх відрізати. Дуже багато відрізують щодня і помирають щодня дуже багато. В нашому місті, в Черкаси, щодня помирають від наслідків куріння дві особи. От поки я вам прочитаю, то за сьогоднішній день помре дві особи, а від наслідків алкоголю помре десь п'ять осіб. Це така статистика, статистика, вона дуже плачевна, але вона має факт. І тому, що я хотів би порекомендувати на перший раз, що коли ви хочете кинути, ви маєте можливість затягнути в рот, Закрити ніс, пережувати в роті, не зад-, не пускаючи в, в легені, десь десять-п'ятнадцять ковтків зробити, щоб вони тут були. І коли ви їх зробили, а потім робиться таку затяжку, мама! І от туди його кинули, цю гадость. Весь, аж щоб до п'яток воно прочувствувалося. От коли ви кажете «мама!», от якраз рецептори трахеї відкриваються, і оці рецептори зразу починають подразники, і ви відчуваєте, що вам неприємно. І от видихаєте. Потім робите другий раз таку саму процедуру. Спочатку в щоки надули, проков-, можна сказати, пережували цей дим десять-п'ятнадцять раз. От можу показати, коли закритий, ковтайте. А потім «мама!» І назад. А на п'ятий раз просто треба, коли ще вас не достало, ви відчуваєте, що вам все одно хорошо, або ніяка реакція, ви повинні той дим, який вже накопився в легенях, ви повинні маленькими дозами викашлювати. <coughs> І ви побачите, як у вас із цих легенів почне, так сказати, виходити оця вся нечисть. За п'ять років вони можуть знову стати чистими. Організм у нас само, можна сказати, очищається, відновлюється. Тому я всім курцям хочу побажати, щоб ви дихали чистим повітрям.
Кто считает, что курение — это зависимость? А кто, кто никак не считает? А в чем разница между кури... привычкой и зависимостью? В чем?
Ну, привычка — это когда вот ты, ну, ты не зависишь от этого, ты, если хочешь, ну, куришь, не хочешь, не куришь. А зависимость — это ты, независимо от того, хочешь ты, не хочешь, э, ты все равно обязан курить.
А, ну, примерно так, спасибо. На сколько лет, внимание, вопрос, на сколько лет э, укорачивает жизнь человека, ну, вот это...
Каждая сигарета на семь минут.
А, а в целом на сколько лет? Ну, примерно пачка в день.
Какая сигарета?
Пачка в день. На сколько лет в среднем укорачивает жизнь?
Два на семь.
Сколько?
На лет
Семь? Кто больше?
двенадцать.
Кто меньше?
Восемь. Десять.
Десять. Кто сказал? Угадала, молодец.
Взагалі-то збереження репродуктивного здоров'я дітей досить важлива і актуальна тема не тільки для нашої школи, а взагалі, мабуть, для шкіл України. Тому що дедалі більше школярів Досить активно включаються до тих курців, і покоління досить негативно ставиться до свого здоров'я. Дуже турбує, наприклад, те, що дівчата сьомого-восьмого класу, які, в принципі, незабаром повинні народжувати дітей, вони дедалі більше палять, вживають алкогольні напої. І в зв'язку з цим досить багато уваги приділяє школа саме збереженню їхнього здоров'я. Це, перш за все, інформаційно-просвітницька робота.
Привычка — это когда можно бросить, а э, когда зависимость, то не получается. Даже если когда хочешь, то уже ни- никак.
Угу, спасибо. Э, пожалуйста.
Я думаю, что зависимость, э, что зависимость — это когда человек уже не может остановиться на том, что он начал.
Ну, от привычки.
А привычка — это то есть то, что он делает постоянно и как бы может это бросить, но не хочет.
Как зовут тебя?
Марина.
Марина. Так все-таки курение — это привычка или зависимость?
А добавить можно?
Давай.
Я вот хотела сказать, не, не от всех, э, не от всех привычек тоже можно отучиться.
Ага, спасибо. Что ты хотела сказать? Тебя зовут?
София, это больше зависимость, чем привычка, потому что зависимость — это наркотик, а наркотик, как всегда, это зависимость. То есть он влияет на человека и действует на него на подсознание. То есть человек не может самостоятельно, ему будет намного труднее отказаться от этой привычки, даже зависимости.
Хорошо. А теперь послушаем вот этого парня. Итак, курение — это привычка и зависимость, как ты думаешь?
Зависимость.
Зависимость. Какие последствия курения ты знаешь?
Ну, остановиться невозможно и, возможно, смерть рано.
Ранняя смерть. Еще какие последствия курения вы знаете? Парни. О, пожалуйста. Рак сердца. А, легких, легких, туберкулез.
Портятся зубы. Портятся зубы.
Зубы портятся.
А знаете, что еще?
А ну еще тише, тише, тише. Ага.
А еще банкротство.
Банкротство?
Да. А когда же зависимость, все больше, больше выкладываешь, больше хочется.
Да, на, и на, на лечение много. А это влияет на рост вообще? Как это?
Конечно, нет.
Подивіться на нашу
Да.
Робота школи по попередженню ось негативних проявів серед молоді, як би ми не старалися, звичайно, дати такого ефекту і позитивного результату в цілому, в цілому можемо, але глобально вирішити цю проблему ніяк не можемо. Ось тут треба підійти, ну, більш, можливо, і подивитися на цю проблему і з боку держави. Що стосується нашого міста, можливо, міській владі треба трохи до цього поставитися більш серйозніше. Ну, наприклад, хоча б не просто якимись наказами, а контролювати заборону продажу підліткам тютюнових виробів та алкогольних напоїв, оскільки вони практично ці товари досить доступні для них. І коли вони йдуть, спілкуються між собою, то ми практично кожного дня бачимо, що вони йдуть не з пустими руками. Це досить тривожно, що в школі ми боремося з цим, забороняємо, закликаємо до цього і організації, які допомагають нам у цьому, а на практиці всі, всі ці речі досить таки доступні.
Про що ми з вами будемо сьогодні говорити? Про куріння. Для початку я хочу провести конкурс з хлопцями, а потім з дівчатами. Мені потрібно чотири хлопця, які курять, і чотири хлопця, які не курять. Хлопці, що не курять, сюди, а ви сюди. Дивіться, як вийшло, вони всі в чорному, а ці всі в білому, да? Як будто спеціально, а давайте поаплодуємо їм. Наче, наче так задумано.
Аплодисменти цим парубкам.
В перспективі ми плануємо трохи змінити наші заходи, щоб вони стали більш такими сучасними. Для десятих класів ми запланували захист проєктів, що пов'язано із роботою дітей, пошуки інформації в інтернеті, використання нових технічних засобів, щоб було для них це не тільки доступна інформація, але разом з тим цікава, пошукова, щоб безпосередньо самі вони брали у цьому участь. Інформації зараз досить достатньо, і е, тому ми вважаємо, що ось такі якісь нові технології, навіть не тільки в навчанні, а в вихованні, е, дадуть свої позитивні результати.
Я хотів би звернутися до наших черкащан, що хотілося, щоб вони зверталися до нас із скаргами, з пропозиціями. І навіть ми хотів би сказати, що щороку у нас кидають курити двісті тисяч громадян України, а п'ятсот тисяч нових стають курцями. Оті двісті тисяч, які кинули курити, якщо б є у нас такі черкащани, яких є методика дуже проста або ефективна, і вони би хотіли поділитися, то я би хотів, щоб вони зверталися в нашу студію, ділилися, і ми навіть оголошуємо конкурс «Краща методика, як кинути курити», або як кинули вони курити, свою методику, яку вони дали, ми з радістю будемо озвучувати, щоб ми знали і дали іншим курцям можливість, щоб вони так само використали ту чи іншу методику. Тому що я багато їх читаю, а курці, які кидали курити і не змогли кинути, нехай теж свій, можна сказати, цей досвід розказують. Може, ми їм поможемо, може, ми підказуємо, може, якраз іменно ті, які кинули курити, підскажуть той варіант, який їм підійде саме краще. Тому я звертаюся до черкащан, будь ласка, пишіть, звертайтеся, приносьте свої пропозиції, свої методики, які ви використовували, для того, щоб ми могли інших спасти від цього пагубної шкідливої звички, яка є в наших співгромадян.
На Україні до тютюну відношення було також лояльним. Лише згадайте слова з пісні «А тютюн та люлька козаку в дорозі знадобиться». Не знаю, наскільки була великою користь від тютюну в поході чи на війні, але життя не одного козака він загубив. Оноре де Бальзак писав: «Тютюн заважає розумовому розвитку та одурює народ». Через сто років після Бальзака в двадцятому столітті фашист Адольф Гітлер пояснював своїм підлеглим принципи окупаційної діяльності на Сході. Для них, для слов'ян, жодних щеплень, жодної гігієни, лише горілка і тютюн.